Значить, наступне у нас є про затвердження акту приймання передачі надання дозволу на списання паливо-мастильних матеріалів. Ми давали допомогу минулого року ще військовим нашим головному управлінню Нацполіції. Там були скреч-картки на диспаливо. Разом це є 3300 гривень. На 100 літрів тоді було солярки. Є вже документи від них, зворотні прийшли акти приймання передачі, тому відповідно до пункту 31 частини 1 статті 26 статті 60 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Господарського кодексу та Цивільного кодексу України сільська рада вирішила затвердити акти приймання передачі паливо-мастильних матеріалів, надати дозвіл на списання паливо-мастильних матеріалів і контроль покласти на комісію з питань комунальної власності та житлово-комунального господарства. Ми були закупили, якщо ви пам'ятаєте, такі, ну, ще в 22-му році солярку і бензину, і ми давали і пожежникам тоді, і поліції. Відповідно, вони нам давали акти на списання з поліції, то вже останнє пішло аж тепер. Прошу голосувати.
Сидор Роман.
За.
Антонів Андрій.
За.
Боднар Іванна.
За.
Колихан Тетяна. За. Бурмас Роман.
За.
Голокович Олена. Гриця Роман.
За.
Дудка Зоряна.
За.
Кухаришин Іван.
За.
Богоновська Христина.
За.
Оленич Андрій.
За.
Процишин Ігор.
За.
Шимко Олександр.
За.
13 за. Рішення прийнято.